Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Весна. Я вам хочу подати ідеї оформлення свого подвір'я, балкону і клумби. Погляньте тільки, які е, різні композиції можна утворювати з петунією ампельною, сурфінією та звичайною. Ось цей сорт відрізняється від інших ароматом. Увечері він посилюється. Дуже шикарний аромат, такий ніжний. Аргірантерум сформований як деревцята, незвично виглядає. Махрова форма сурфінії. Дуже гарна і ніжна. Всі вони різні, і кожна квіточка особлива. Можна придумати різні композиції, додаючи вербену, так як тут, або ж е, калібрахоа, біденс, знову вербена ніжна лавандова. Вона така гарна, незвична, двокольорова, є однокольорові. І ось манюсінька брахікома. Вона хоч і маленька, але дуже довго квітує. Ви бачите, скільки бутонів, вона не боїться холоду дуже сильно, але замідляє ріст. Потрібно тільки видаляти відсвівші суцвіття, і тоді вона цвіте довго-довго. Проходила мимо ось ці квіточки, не втрималася. Двокольорова королівська пеларгонія. Вона теж дуже незвична. Різнобарв'я фуксії. Дуже люблю цю квітку, вона дуже довго цвіте, непривередлива така. Поливай її та й підобрюй, і вона буде віддячувати тобі все літо. Геліхризум низькорослий. Давно вже його не бачила, але він так мені подобався, і завжди можна було зберегти букетики на зиму. Королівська пеларгонія великими шапками радує. І я думаю, що кожен побачив все, що хотів, чи вибрав собі квіточку, яку він хотів. Я була рада з вами поспілкуватися. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші коментарі. Заходьте в гості. Буду рада бачити вас ще раз на своєму каналі. Дякую за увагу.